Про головні новини на шістнадцяте листопада. У мікрофона Юлія Рибченко. У Кривому Розі працює паспортний офіс центру «Віза» в Інгулецькому районі за адресою проспект Південний, один.
Ось так щодня та щогодини з п'ятої ранку до двадцять третьої нуль нуль диктори радіо «Кривбас» знайомлять містян із найактуальнішими новинами Кривого Рогу, України та світу. Цей знайомий багатьом голос, який лунає з приймачів криворіжців, належить Юлії Рибченко.
Знаєте, ну новини – це, напевно, найголовніше, що от є на радіо, крім там програми. Так, це цікаво, це корисно, це потрібно, але без новин, як і на телебаченні, так і на радіо, мені здається, ніяк. Відчуваю, що ти також частинка цього всього, що ти якось допомагаєш, що ти якось також хтось там на фронті, а ти тут в інформаційному фронті, скажімо так.
Крім новин, сучасну радіостанцію неможливо уявити без музики. На Кривбасі жодних російськомовних пісень, лише західні та наші українські хіти, сучасні та патріотичні. Почути тут можна і криворізьких виконавців-аматорів. А третя складова станції – авторські проєкти. Близько року на хвилях Кривбасу про події у світовій культурі і не тільки у своїх програмах розповідає Надія Торгунакова.
Я є редактором радіо «Кривбас» і саме займаюся такими проєктами, як про здоров'я, тобто про е, цікаві факти, цікаві питання, що цікавлять наших слухачів. Також це питання дня, це про ці дуже важливі теми, про актуальні теми, майже про все, що може цікавити людей. Також, також це п'ять дублів, це усі люблять про кіно, про зірок, про Голлівуд, також про це розказую.
Через війну на радіо поменшало розважального контенту, але побільшало життєво важливої інформації. Станція працює у режимі сповіщення, щоразу повідомляючи містян про повітряну небезпеку. Радіо за правом називають голосом Кривбасу, бо навіть в умовах повних блекаутів, коли немає стільникового зв'язку та інтернету, воно продовжує мовлення на хвилі сто два і три еф ем. шістнадцятого листопада працівники радіо, телебачення та зв'язку України відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди Перший міський показує своїм глядачам те, що зазвичай залишається поза ефіром. Телеканал – це підприємство повного циклу, на якому події та ідеї перетворюються на аудіовізуальний контент. Простими словами, це сюжети, ефіри та програми. Починається усе з ньюзруму, мозкового центру каналу. Тут кореспонденти ретельно слідкують за найсвіжішими новинами країни та міста, тримають зв'язок із надзвичайними службами, розшукують у соцмережах героїв для своїх сюжетів. Півроку у команді Першого міського працює молодий та енергійний Антон Чекаль, який поєднує роботу журналіста, ведучого проєктів «Бліцап», «Вечір п'ятниці» та «Підсумки тижня» із навчанням у двох вишах.
Мені настільки подобається працювати кореспондентом, що я буквально долаю шлях у триста п'ятдесят кілометрів, щоб добратися до роботи щоразу. Раніше колеги казали, що вони сміялися над людьми, які жили на Доманському, добралися до нашого офісу. Наразі сміються наді мною, тому що я їду з Києва.
Мені подобається працювати кореспондентом, журналістом, ведучим, тому що, по-перше, ми інформуємо людей, інформуємо, де отримати допомогу, куди звернутися у разі потреби. І, напевно, ми даємо надію те, що все буде добре і щоб всі були спокійні.
Поруч із мозком знімальної групи кореспондентом завжди знаходяться його очі. Оператор. Ледь не вперше за сім років на першому міському по інший бік об'єктиву опинився Андрій Яковлєв, який вправно керує квадрокоптерами, а також професійно володіє фото та відеокамерами.
Хто бачить якесь кіно на нашому телеканалі, то ви завжди будете знати, що це я. Мені дуже подобається знімати незвичайні сюжети. Я вважаю, що сюжети, які зняті як кіно, вони цікавіші, яскравіші та більш захоплюючі. Чому? Тому що вони мають таку картинку, що вони дуже відрізняються від звичайних сюжетів.
Сюжет відзнятий, текст написаний та відредагований. Тепер треба озвучити закадрові тексти. Тут вже не обійтися без роботи звукорежисера.
Ну, як на мене, звукозапис є одною з найважливіших ланок в цілому. А моя робота полягає в тому, щоб прибирати якісь дефекти, оброблювати сигнал, щоб він звучав набагато якісніше. І потім все це йде в ефір.
Далі справа за режисерами монтажу. Їхня робота не просто зібрати усе докупи. Створення трьох-п'ятихвилинного сюжету іноді триває не одну годину. І ось чому.
Насправді робота режисера монтажу не дуже складна, та це буквально чотири кнопки та дві комбінації клавіш на клавіатурі. Але це дуже тісна робота між кореспондентом або сценаристом та між оператором. І дуже важливо, щоб усі ці люди могли працювати разом та видавати якісний результат. Для початку ми нарізаємо скелет. Це закадровий текст, який озвучує кореспондент, і синхрони – це коментарі людей. Далі ми по сенсу нарізаємо відеофрагменти та накладаємо їх на звук.
Сюжет готовий до показу. Ведуча новин крокує до студії. Світло, камера, мотор.
Мої вітання в ефірі новини. З вами Карина Костецька. Далі ви почуєте про головні події дня.
Найвідповідальніша роль у режисерів ефіру, завдяки яким новини та увесь контент нашого каналу потрапляє на екрани телеглядачів. Саме завдяки ним Перший міський залишається потужною інформаційною машиною, яка веде мовлення двадцять чотири на сім. Безумовно, війна залишила свій відбиток на тематиці нашого контенту. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і по сьогодні в ефірі телеканалу з'явилися проєкти «Книга пам'яті», «Військове право», «Як там справи в Оркостані», «В бій ідуть жінки», «Військові хроніки», «Бранці Азовсталі», «Захисники та захисниці», «Про окупацію», «Історії нових криворіжців» та «Перша домедична допомога». Віримо, що зовсім скоро в нашому ефірі прозвучать чотири доленосні слова. Війна скінчилася, Україна перемогла. А поки зі святом усіх колег-медійників вітають Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв та уся команда Першого міського.